Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні нас чекає дуже цікаве заняття. А послухайте і відгадайте но загадку. Свою ніжну павутину він сплітає беззупинно. 8 лапок у комашки. День і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Так, дітки, це павучок. Багато людей вважають павуків неприємними і навіть їх бояться. А насправді це дуже цікаві істоти. І сьогодні я навчу вас ліпити павучка.
Павучок має тулуб, голову і очі, і 8 ніжок. 4 з однієї сторони тулуба і 4 з іншої. Дітки, давайте згадаємо, в яких мультфільмах ми можемо побачити павучків. Муха цокотуха, людина-павук, свинка Пепа, фіксики.
Подивіться, дітки, який гарний павучок. Хочете навчитися ліпити такого павучка? Для роботи нам потрібні пластилин темного кольору, великий шматочок і менший, 2 маленьких шматочка жовтого пластилину, 8 паличок від ялиночки, дощечка для ліплення і серветочка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Мишенята виглядали, на годинник поглядали. Раз, два, три, чотири. Смик за гири, смик за гири. Раптом дзвін як загримить, мишенята зникли вмить. Починаємо нашу роботу.
Ось, дітки, які гарні павучки у мене вийшли. А фото ваших робот чекаю. На все добре, до нових зустрічей!